Всім привіт, друзі! З вами я, Віталій. Ви на каналі Віталік Ловить. Сьогодні ми приїхали на риболовлю з другом. Будемо дивитися, чи буде сьогодні риба, чи ні. Приїхали ось на таке місце, таке болотечко. Подивимося, чи буде сьогодні клювати. Лід, до речі, нормальний. Погода така ось хмурна. Взяв з собою ось такі снасті, вудку таку для мормишки. Буду ловити на безмотилку, але пробувати з мотилем. Мотиль, до речі, класний, свіжий. Взяв ще таку прикормку, шоколадний лящ, на всякий випадок. Може, підкормимо. І взяв ще з собою балансир, потім покажу, як буду нього ловити. Глибина тут, друзі, невелика, десь може з метр. Нічого, будемо ловити. Так. Десь хвилиночок п'ять половимо тут і підемо на інше місце. Хай поки постоїть. Почекаємо. Ну нічого, будемо впиратися. Щось поки вона не хоче. Але будемо впиратися. Опа. А, нічого. Зато був ударчик. Ну, друзі, вже перший ударчик. Був, клював окунець, вдарив. Таке. Ну нічого, будемо впиратися.
Насадив я три мотиля. Подивимося, чи зработає, чи ні. Ну, вже клюнуло хоч. Жалко, звісно, що глибина дуже маленька. Ну нічого, зараз підемо на центр. В тебе хороша там глибина? З метр є? Хорошо. У мене з пів метра. На центрі метр півтора. Да, жалко, що, звісно, на річці ще прям льод не замерз. Там би ми то точно там щось піймали. Ну нічого, будемо впиратись. Опа, ще раз. Друзі, перейдемо на інше місце. Зараз мотиля. Бачите, клювало. Ось такий мотильок. Хороший. Зараз знімемо. І новенький насадимо. Хорошо, що мотильок крупний, вообще прикольний. Раз. Насадили. Насадили. Зараз ще трошечки тут спробуємо з новим мотиликом. Опускаємо. Але, друзі, перша покльовочка була. Зараз хай вона така буде. А я зараз прийду. Щас, чекайте.
Так, проклювала. В друга теж покльовочка була вже. Та ні, я хочу перезняти. Щось якось не сильно кайф. Друзі, перейшов на іншу луночку. Будемо пробувати. Що це тут? О, є! О, є! Перший кунчик. Малесенький геть. Але на мотиля спіймав. Ось такенький окунчик. Такого ми випускаємо. Ну що ж, друзі, з почином. Перший. Маленьке, але приємно. Ловимо далі. Якби більшого окунця спіймати. Зараз попробуємо на балансир ловити. Зараз я піду його візьму. Балансир. Друзі, ну ось такий балансир. Зараз я вам покажу, розкрию. Будемо пробувати, що з цього вийде. Ось такий балансирик. Вчора купував. Ех, льот слабкий чуть-чуть. Будемо пробувати. Зараз я швидко прив'яжу і вам включусь.